Собі розказувати байки і себе обманювати – це найгірше, що ми можемо зробити. Знаєте, самі собі розказувати, що ти не одна, що в тебе є, наприклад, чоловік. А він вроді би як є, ну багато жінок знає таке. Він вроді би як є по паспорту, по паперу. А по факту у всіх тяжких ситуаціях, і у фінансових, і у моральних, і з дітьми, ти одна. Так, я ж як юрист, знаєте, що кажу завжди, дивитися треба не на те, що люди говорять, а на те, що люди роблять. Буває, ти сам себе запевняєш, що хтось тебе любить, просто не вміє це показати. Або хтось відноситься до тебе насправді нормально, просто він або вона тебе неправильно зрозуміли. Або, може, ти в чомусь винна або винен, так? Ось про що я вам кажу. Саме страшне – це сприймати бажане за дійсне. Так, це психологічний трюк. Так, наша особистість захищається від болю. Але, розумієте, краще якийсь там певної тривалості біль, бо він все одно колись закінчиться, ніж нескінченна брехня собі і життя в омані. Ось так я вам скажу. Сподіваюся, ви зрозуміли, про що я.